Всіх вітаю! Мене звати Саша Черненко. Сьогодні будемо проводити цікавий дослід з горошиною. Будемо пророщувати ось цю горошину. Отаку, бачите? Для цього нам знадобиться трішки води, два ватних диска і посуд, в якому ми будемо вирощувати горошину. Посудом для пророщування слугуватиме оця обрізана баночка. Знімаємо. Ну що, почнемо? Кладемо один диск, не втрамбовуємо, легенько розправляємо. Потім другий. Ми два диски роз'єднали навпіл. Далі ось третій. Потім наливаємо трошки води. І кладемо горошину. І накладаємо ваткою. І все. І зверху ще трошки води. Все, готово. Подивимось через сім днів. Побачимо, що з ним буде тоді. От і пройшло дев'ять днів. Оце отакого росту горох у нас получився. Дослід завершено.